Всім доброго дня, надіюсь, у нас добре, всі живі, здорові, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорога України. І так, як завжди, до вашої уваги Honda C B п'ятсот на наших дорогах України. Сьогодні знайшов таку локацію о, між селами, завжди їжджу далеко, але суть не тому. Також хочу поздоровити всіх водіїв з професійним праздником. Сьогодні остання неділя жовтня. Всі відмічають День водія. Побажати мирних неба, доріг гарних і безаварійних ситуацій. Скажімо так. А тепер давайте повернемося до нашої Хонди. Зробив я йому обслуговування, скажімо так, виїхав трошки якби і закрити сезон. І заодно оглянути візуально, скажімо так, що я зробив на стан подшипників, чи не намастив я чогось лишнього, зараз подивимося. Так, ну що, бачимо, я кажу, трошки чуть-чуть з цієї сторони лишнього. Не бійтесь лишнього намастити, воно казав, вилізе на сторону, просто повитираєте. Може, це, звісно, моя думка хибна, я вже так розробив. Воно лишнє повигонило. Так що якось так. Обслуговувати я продовжую. Вірніше, буду продовжувати ще обслуговувати. Осталось мені ще обслужити вилку. І на тему все. Якось так, я скажу, за весь сезон із моменту покупки, за другий рік його, що він в мене знаходиться, питань до нього немає ніяких. По тих амортизаторах, що я хотів поставити іжовські, поставив я назад ті, що в мене були, тому що причина була проста, скажімо так, він тут трошки вищий, їхати комфортніше, але слайдер затирає цепа, скажімо так, верніше наоборот, цеп треться по слайдеру. Так що прийшлося вибиратись назад. Останеться мені тільки ще купити колодки, поміняти, ще раз нагадую, обслужити вилку. Всім дякую, хто підписався на канал, хто дивиться мій канал. Ну і думаю, що наступне відео вже моє буде тільки весною. Питання часу з того, чи він буде в мене, чи не буде, це таки покаже моє здоров'я, тому що мотоцикл знаходиться в гарному стані, доглянутому, скажімо так. Це тільки покаже, ще раз нагадую, час. Те все, що по ньому є, то, що я купляв, я тут поприбирав трохи. Ті всі, так що питання, я кажу, багажну систему я кофри, скажу, познімав. Я їх ставити на зиму не буду. Останеться помастити його силиконом, подивитися до нього і на тему все.
І ще одне. Хочу звернути вашу увагу, хто нам казав, має бажання придбати дану техніку. Взагалі мотоцикл я не говорю за свого. Я вже колись говорив, дивимося першим ділом на стан резини, оглядаємо. І по поводу оригінальності пробіга. Дехто каже, це у нас переливається з пусте в порожнє. Можна звернути одну ще увагу, таку невід'ємну. Це наш, скажімо, ланцюг. Більш до того, якщо він не клепає і не має застіжок, скажімо так, скріплення, це може бути, сказав, більш до того зводитися, що ланцюг знаходиться в оригінальному стані. Але це думка моя може бути хибною. Так що я теж чоловік і можу помилятися в цьому. Хоча казав, я тільки казав, це правильно вибачаюсь, це тільки мій домисел. Не слід приймати це до уваги. Єдиним і невід'ємним, якщо мотоцикл приїхав за границі, скажімо так, завезений в Україну до нас, попросіть продавців, щоб надали вам документи. Якщо ви не розбираєтеся в цьому, попросіть, хай там хтось вам допоможе. Так що техніка, хоч і, кажу, має свої роки, скажімо так, але веде себе дуже-дуже гарно. Так що якось так. Всім дякую за увагу. Що не так сказав, вибачаюсь. Ще раз всім мирного неба. Хай скоріше закінчиться війна, і хай наші рідні і близькі повернуться живі і здорові додому.